Доброго-доброго дня. Давайте подивимося з вами, що назавжди уйде з вашого життя. Значить, у нас, ви знали, сьомого числа було полнолуние, червона луна, ну я на неї говорю чорна луна, бо тому що вона була геть чорна, повне було затемнення. двадцять першого числа <clears throat> у нас молодий місяць, новолуние. І з двадцять першого числа заходить на сім років нові можливості в вашому житті. Повністю у кожного буде своє. От. І давайте ми з вами подивимося, що уйде назавжди з вашого життя. Все то, що, можливо, не гаразди, можливо, ще що. В общем, все, що уйде з вашого життя назавжди до двадцять першого числа. Так. Ой, Господи. Що уйде назавжди? Безвозвратно. Так. Дивимося, що уйде назавжди з життя. Тройка пентаклей, шістка мечів, туз кубків. Ну, що я вам хочу сказати? Назавжди з вашого життя. Можливо, дивіться, я можу вам сказати, що в когось, можливо, діти десь будуть переїжджати в другу страну, в другу державу. Це ваша любов, ваші діти. От, ось туз кубків, ваша любов, материнська любов чи батьківська любов, ось дитина, яка нові можливості, нові начинання, ось дорога, шістка к новим берегам, к новим начинанням. От, значить, дивіться, у когось може прорисуватися так, що з вашого життя, ну, з вашого дому, да, дитина поїде десь далеко. Він буде в вашому житті, але присутствувати рядом коло вас він не буде. Що уйде? От, він піде в своє життя, в свою дорогу, в свій путь. Как бы, ну як, присутствувати то буде в глибині душі, там, і дзвонить, і все, но рядышком фізично він не зможе бути коло вас. Вот, і ви будете, ну як, з любов'ю все від, відпустите дитину свою, вот, к новим берегам, к новим возможностям. Вот, так само може бути учоба, може переїзд в другий город, другі можливості у дитини. От він від вас одійде. Він чи вона, в кого, ну, в кого там дівчата чи хлопці, діти, так? Нові можливості, і ці можливості у дитини будуть хороші. Вот, потому что вот эта карта шестерка мечей к новым берегам, к новым возможностям, это открываются новые обалденные возможности у вашої дитини. Вот. І дивіться, якщо ми беремо самі себе, да, взрослых людей, своє життя, значить у вас із життя уйдуть всі негаразди. Всі.
Все, що чорне. Можливо, е, лично ви самі десь будете переїжджати, міняти роботу, міняти место жительства з одної квартири на другу. Може, ви, ви самі уйдете з батьківського дому, знайдете собі щось друге. Можливо, хтось був сам, ну, як одинокий чи сам жив, знайде своє кох- кохання. І таке кохання знайде, що нове, нові якісь такі, знаєте, що ніколи в вашому житті такого не було. І це кохання буде не тут, не на місці, не там, де ви живете, а це кохання прийде до вас з другого города, там, може, з держави, з другої, чи ви десь поїдете і там знайдете своє кохання. Вот, в общем, отаке прийде до вас, уйде весь негатив, уйде все погане, отпустите своїх дітей. Вот, одиночество уйде з вашого життя. Е, Вот. І ми прийдуть нові можливості. Е, двадцять першого числа на новолуние ми будемо дивитися, які на сім років прийдуть можливості у ваше життя. Все, всіх благ вам. Пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе.